Доброго, і сьогодні про травму відторгнення. Мене звуть Ксеня Карачун, і е, сьогоднішня тема «Чому так болить іменно ця дитяча травма?». А, дуже багато зараз є діалогів про те, що а, дитячої травми не існує, що не треба пропрацьовувати тата і маму. Я пройшла довгий шлях від медика до коуча, і тоді все рівно повернулася до психології, тому що ми не можемо бачити майбутнє, коли в нас не закриті гештальти з нашого минулого. Це про те, що як можна будувати будинок гарний, з міцними стінами, коли в підвалі прорвало каналізацію і воно нам підвонює. Тому спробую зробити цикл відео про про травми з дитинства. До речі, маю цілий великий курс для колег-психологів, який називається «Терапія психологічної травми. Регрес Д П Д Р О». Запрошую, якраз от <laughs> вчора був у нас випускний, набираємо новий курс. Давайте повернемося до теми травма відторгнення. Що це за травма? Ну, найперше, це травма дитинства звучить як «мене не хочуть, мене не чують, мене не бачать, мене не приймають таким, яким я є». Як перинатальний психолог, який працює з психосоматикою внутріутробного розвитку, можу вам сказати з точністю. Іноді ця травма з'являється у людини тоді, коли вона ще перебуває в утробі матері, тому що як тільки завагітніла жінка, вона, можливо, в неї така життєва ситуація, де вона мусить вирішити, залишає вона цю дитину, чи вона буде її, ну, покине, зробить аборт або там будь-які інші медичні операції. Тому цю травму можна вважати навіть тою, яка зароджується під час самої вагітності. Цей досвід буде формуватися дуже рано, і вже в перші роки життя дитини він може проявлятися у вигляді перфекціонізму або комплексу відмінниці. Як це буде проявлятися в дорослому житті? Ну, найперше, це страх відкидання у стосунках, тобто мене не виберуть. Тобто я стою в якійсь лінієчці, де вибирають собі дружин, і я не гідна, щоб мене обрали. Друге, що може бути, те, що я вам вже сказала, да, перфекціонізм або ж е, бажання доказати комусь, що я найкраща. Ну, перфекціонізм, це ми всі розуміємо, да? Я все роблю ідеальненько, хоча ідеального не буває, я сама е, перфекціоністка, так? І е, сюди ж ми можемо віднести оцю е, відчуття е, комплексу відмінниці, все зробити на відмінно. Для чого? Щоб мене побачили батьки і, як мінімум, похвалили мене. Наступне, що може бути, це уникання близькості, тікання від людей, щоб не відчути оцей біль втрати, що мене не вибрали або мене кинули. І ще є одне відчуття, це відчуття того, я тут ні до чого, навіть серед рідних і близьких. У мене для вас гарна новина. Сьогодні ми проведемо практику, яка так і називається «Я маю право бути», для того, щоб з часом оцей корінь цієї травми був вилікуваний. І так, пропоную вам сісти зручно, закрити очі і відчути своє тіло. Якщо ви е, маєте, да, тривожний такий стан, спробуйте повернути себе в своє тіло такими похлопуваннями по собі, да, щоб відчути своє тіло. А, можете глибоко подихати, так, вдих, видих, вдих, видих. Все для того, щоб ви відчували себе тут і в моменті. Пойорзайте попою по стільцю, на якому ви сидите, так? А, я от поклала собі подушечку, щоб мені було зручніше впертися. Ви можете постукати ніжками по підлозі. Відчуйте своє тіло. А тепер згадайте себе в дитинстві. Після того, як ви відчули тіло, дали йому можливість розслабитись. Хто не може розслабитись, нагадаю, щоб розслабитись, треба спочатку ще дожатися, да, і ще дожати. І тоді тільки на видосі ми дійсно розслабляємося, і тіло розслабляється. Уявіть себе або згадайте себе в дитинстві. Якщо хтось не, ну, не вміє, не може по якихось причинах згадати себе, а спробуйте відшукати в своїй пам'яті свої дитячі фотографії. Якщо не можете навіть цього, а у вас буде час, ви можете десь зберегти собі це відео, щоб потім ще раз зробити. Віднайдіть сімейні альбоми і знайдіть своє дитяче фото. Те фото, яке вам подобається. Ви можете подивитися на нього, можете візуалізувати, згадати його і винесіть його в область третього ока. Да, закритими очима, воно десь тут у нас. Ви можете надати цій фотографії модальності. Ну, наприклад, да, яскравих кольорів вашому одягу. Ви можете, якщо ви аудіал, ви можете згадати, які були звуки в той момент, коли робили, наприклад, цю фотографію, або просто де ви там стоїте. Можливо, це будуть запахи, ну, наприклад, бабусиних смачних пиріжків. Осягніть те, що це ви маленький або маленька. А тепер скажіть цій маленькій дитині: я бачу тебе, я чую тебе, ти потрібна мені, ти потрібна цьому світу. Ти маєш право бути. Ви можете ще раз повторити для цієї маленької дівчинки, хлопчика ці слова. Я чую тебе, я бачу тебе. Ти потрібний цьому світу, ти потрібний мені. Ти маєш право бути. Ви можете ще раз повторити ці слова, але уже покладіть руку собі на область серця і говоріть ці слова, відчуваючи їх тілом. Як тіло реагує на ці слова? Я бачу тебе. Я чую тебе. Ти маєш право бути. Ти цінний для цього світу.
Проскануйте своє тіло, як тіло реагує на ці слова. Можливо, ви десь будете відчувати якийсь блок, можливо, будете відчувати якусь тяжкість, або прям тіло напружується. Спробуйте продихати це, дайте можливість тілу розслабитись, коли воно чує ці слова. Я чую тебе. Я бачу тебе. Ти маєш право бути. Ти потрібний цьому світу. Ти потрібна мені. Розслабте тіло. Продихайтесь. І коли ви можете бути, ну, і коли ви думаєте, що ви готові, так, ви можете завершити цю практику такими словами, як «Я вибираю життя, я вибираю бути тут і зараз. Я вибираю життя, я вибираю бути тут і зараз. Я вибираю життя, і я вибираю бути тут і зараз». І якщо у вас є таке прям дуже велике бажання, ви можете підійти до дзеркала, а я, дивлячись собі в вічі в камеру, можу собі повторити. Я вибираю життя. Я чую тебе, я бачу тебе. Я вибираю бути тут і зараз. Я вибираю жити в моменті. Спробуйте сказати собі ці слова, дивлячись собі в очі. Ця практика допоможе вам поступово зцілити корінь цієї травми. Ви можете робити цю практику, коли будете відчувати тривожність або коли будете відчувати, що не вас обирають. Спробуйте, я точно знаю, що у вас вийде. Ну, а якщо не вийде, чекаю вас в себе на сесіях. Будемо разом консультуватися. До речі, про інші дитячі психологічні травми я вже описала в своєму телеграм-каналі, який називається «Психосоматика з Феєю Ксю». Добавляйтеся, психосоматика з Ксю. Чекаю на наші подальші зустрічі. Гарного всім вечора, бережіть себе.